Добрий день усім, хто любить мистецтво. Ми продовжуємо вивчати відомих українських художників, і сьогодні я хотіла поговорити про Василя Лопату. Василь Іванович Лопата народився двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Чернігівщині. Мистецьку освіту здобув у Київському державному художньому інституті, який закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Вчитель професор Василь Касіян два роки працював у творчій майстерні при Академії мистецтв. Педагог Михайло Дерегус з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року член Національної спілки художників України. У дві тисячі шостому році прийнято в члени Національної спілки письменників України. Василь Лопата багато і плідно займався графікою. Твори художника зберігають, національ-, зберігаються в Національному музеї у Києві, у музеї Чернігова, Полтаві, Дніпропетровська, Сум. Частина робіт зберігається в бібліотеці Конгресу США у Вашингтоні, в Українському музеї міста Нью-Йорк, в музеї при Українському католицькому університеті в місті Рим та багатьох інших музеях. Художник брав участь у створенні банкнот України. Їм були виконані портрети історичних діячів, пам'ятки архітектур країн і їхні пейзажі. Він же оформляв український і дипломатичний паспорти з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій роки.